Це новий чай, якого я встиг випити одну піалку. Випив одну піалку, друзі. Хочеться так, хочеться ще випити, щоб дізнатися про його силу, бо він вже так трошки натякає на свою силу. І я вам скажу, що це сильний шен. Шени взагалі вони як самогон розцінюються. Дуже так сильно діючі, так скажемо. А це ще й зі смаком узвару, якоїсь грибної поляни, де листва, сонечко так прижарило, і воно все парує, дуже приємний чайок. З-, от просто до, достатньо було пів піалки, щоб просто у-, почати взлітати вже. Це органічний чайок дві тисячі другого року, друзі. І я відчуваю, що він дуже сильний. І зараз будемо куштувати другу піалку. І я думаю, що після третьої можна вже виключати зйомку. Або хто його знає. Настій повний. Ніби так обрамляється такою солодчинкою, такою приємною. Я заварюю дуже так міцно. І заливаю швидко. Є натяк, що ніби він буде гірчити, коли ти його тримаєш у роті, а потім ти ковтаєш і ніякої гіркоти, а просто солоденький, приємний смак. М-м-м, така кислинка і сладость, ніби так, ну, ріл як узвар. М-м-м, курага дуже відчувається в цьому. І от этот, е, сушений абрикос. От в таку дож-, е, от, от, у таку погоду, коли йде дощ, такий чайок заходить от просто нереально. Зараз просто приїду додому, як включу собі кіно, буду їсти горішки просто і І отак, от, знаєте, ні, ні про що не думати. Це коли такого чайка вип'єш. Ну, дру... дві тисячі другий рік минула справа. Я в цього хлопця, китайця, купляв органік і у дві тисячі третього року. Нереально сподобався просто. І він теж був органіком, і він займається тільки органікою, і от я в нього взяв. Це дешевий сегмент доволі. Проте чай п'ється, ну, відчувається гарна його склад, гарний склад, сухий, може навіть куньмінський, але просто, ну, кайф, друзі. Друзі любі, це кайф, це справді приємно пити такий чай, і він тебе ніби так у-у-у, попускає. Взагалі-то я сьогодні був багато вже де, і в черзі постояв чотири години, і в дорозі поїздив, і уборку зробив. А от зараз випити такий чайок, це вже приземлитись, мабуть. Можна і ось таким чаєм, думаю, улетіти кудись, якщо так десь біля віконечка сісти собі, то буде політ нормальний. Але я думаю, що і для того, щоб приземлитись увечері після багатих діл, якихось дуже багато, якщо в тебе справ було, день був насичений. Універсальний чай. Я думаю, що мій чайок, він взагалі універсальний. Іноді питають, а чи підійде цей чай для вечора або ранку? Я кажу, друже, та візьми просто чайок, і він весь чай, якщо він гарний, якщо він зроблений гармонійно, то він зробить свою справу, і ти будеш відчувати спочатку приємне зняття напруги. Гіркий смак, він е, працює з серцем, є, да? В, в системі китайського е, усін, в філософській системі. Чай – це гір, гіркий смак, це просто фініш гіркого смаку, це еволюція. І, і чай, з чаєм, як казав монах Ейсай, він ще привіз чайні росточки в дванадцятому столітті до Японії. І там же почав е, цей чайок робити, записувати записки про чай. Він був буддистом і мав свій монастир. І там вони вирощували чайок. І ще він казав, що Завдяки чаю, з його допомогою можна корелювати дію вашого серця. Тому гіркий смак, він дуже тісно корелює з серцем. Коли ти п'єш щось гірке, от, наприклад, кажуть, що дуже приємно для серця їсти перець червоний, бо він теж гіркий, дуже такий ух, розжижає. Але чай, оцей чай, я думаю, що він колись, ще в дві тисячі другому — дві тисячі третьому року, коли його зробили, цей чайок зліпили, я стопудово кажу, що він був гіркий. А от зараз я п'ю і просто на третій, ні, вже четверта чашка розкривається просто солодким смаком і вибух іде у роті смаку. Я думаю, що той, хто зараз знімає, це теж відчуває. Просто чай і його смак, його аромат переносить кудись в атмосферу е, землі, природи, е, сонця, от сонячний чай. У мене чомусь асоціація з сонцем, тому що такий солодкий, приємний смак. Е, ну, в ньому все є. Навіть трошки відчуваю смак горішка на після смаку. Але це моя бібліотека. Я взагалі-то в цьому дуб-дубом, я не можу вичленити і там розказати. Це от я як відчуваю, просто так і кажу. Після смак нього просто вибуховий. Оце справді знахідка. Я думаю, що я йому спитаю цього хлопця, чи є в нього ще такий. Бо це буде просто ульот. Якщо хтось захоче взяти для себе або на подарунок людині, яка п'є чайок, то ну просто це пушка. Це кайф. Really кайф і органіка. От саме так відчувається органіка. От така в нього дія. Головне такого чаю не перепити, а то потім будеш бігати як енерджайзер. Дякую, що подивились мене. Дякую всім, хто знімає. Дякую моєму операторові. Дякую хлопцям, які заходять за чайком. І зустрінемось тут, або в чайній, або там. Неодмінно зустрінемось. Всім па-па!